Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Перший раз в житті вирощую люпин. Перший раз. Але, ну блін, люпин та люпин, ну, взагалі, але є маленьке але. Зараз покажу. Ось, будь ласка, бачите, вже він як горох лопається. Якби от такі малесенькі ці, але бачите, вже втрати є. Втрати вже пішли, трошечки є нам втрат. Так що не безгріховні, урожай міг би ще трошечки бути більше, але перший рік, чесно, я. І комбайни були зайняті в ріпаку, не знімеш з ріпака. Знаєте, все-таки пріоритет ріпак, а потім вже все інше. Але бачите, ось насіннячко лежить, ось насіннячко. Тобто він дозріває так, як, ну, як горох. Тобто розтріскування в нього є, і це немножко є проблема. Ну нічого, я думаю. Якщо в нас зараз 2,6, 2,7 іде, то я думаю, буде нормально. І на полі чуть, як тріскається. Потрошечку стоїть, він тріскається від температури. Так що будьте уважні, вчасно збирайте, бо дійсно є, в принципі, пріоритети по збиранню, але це культура така, що може сюрпризи накидати. Бачите, ось навіть насіннячко вже лежить. Повідкривалося, бачите, ось на корню. Так що тримайтеся, успіхів вам.